Як скоригувати обличчя з допомогою бронзера? В чому різниця взагалі між бронзером і коректором? Справа в тому, що бронзер робить ефект загорілої шкіри, а коректор коректує наші скули, тобто він імітує нашу природню тінь. Я беру бронзер від Golden Rose у відтінку 101 і широкий пухнастий пензлик. Дуже м'який, виготовляють з дуже натурального ворсу. Як ми наносимо бронзер? Спочатку ви нанесли ваш тон. Цю зону, де ми будемо наносити сухі текстури, потрібно припудрити. І поглажуючими рухами набираємо продукт. Є один момент, я бачу дуже часто дівчата набирають і отак от струшують. Струшують начебто залишки. А я люблю робити це в кришечку. Тим самим я не розпиляю його в повітря, а втаптую більше в самий пензличок. Тим самим ми маємо дуже м'яке і гарне покриття, таке більш сатинове, більш натуральне, більш прозоре. І відчуття, ніби ми загоріли на сонечку. Ось тут ми наносили жирний контур, а тут тільки бронзер. Підписуйся, у мене багато корисного.